Червоні, рожеві, жовті і чорні – різнобарв'я кольорів, смаків та розміру. Олена та Ігор вже більше 10 років вирощують на своєму городі помідори. Цьогоріч подружжя висадило 800 сортів цього овоча. А все почалося ще з 2008 року. Тоді сім'я вирішила торгувати насінням овочевих культур на тернопільському ринку. Але саме вирощування помідорів привернуло їхню увагу. Починали висаджувати кілька десятків видів томату, але з роками кількість сортів зростала.
Чим більше ти захоплюєшся чимось, тим більше ти стараєшся щось інше попробувати. В цьому році мене подивував сорт Джавелін. Тобто розумієте, що це останні, як то кажуть, сорти, які названі в честь наших подій. Вони мають кисло-солодкий смак і родять такими гронами, і їх наскільки багато.
Кількість переходить в якість. Саме так подружжя пояснює свою любов до вирощування помідорів, адже з 800 сортів Олена та Ігор обрали для себе найкращі. Їх сім'я висаджує на своєму городі найбільше.
Цей велетень сімейний червоний, це з Казахстану сорт, це найменші плоди останні. Щоб вирощувати велику кількість, є сорти штамбового типу, називають їх ще гномами. Це такі, що ростуть без особливого догляду. Висадити не потрібно їм кілочок, можуть рости просто на землі.
Щоб отримати гарний врожай, помідорам подружжя приділяє час щодня, адже кожен сорт потребує особливого догляду. Спілі овочі господарі не продають, реалізовують на ринку лише насіння. А ось вдома сім'я готує зі свого урожаю томатний сік, салати та іншу консервацію. Під кожну страву мають свій секретний сорт. До прикладу, для соління беруть помідору сливу твердішої структури.
Якщо квасити, то помідори дуже смачні оранжеві. Оранжевий помідор має збалансований смак. Він має і цукри, і кислоти, такі, що смакові властивості тої помідорки, коли ти її достаєш з банки в зимі, він такий, віддає такий аромат, такий запах і структура така, що ти їсиш і його хочеться.
Олена каже, квасить помідори за простим, але давнім маминим рецептом.
Цукор, сіль. Ще іноді додаю гірчицю, іноді додаю чорнобривці. Ну, тобто це йде морквяне листя, воно дає зовсім інакші смакові властивості і аромат тоді, коли ти його їсиш.
Цьогоріч подружжя вперше спробує ще й в'ялити помідори, а також приготувати зі свого урожаю варення. Обіцяють, якщо й це у них вдасться, поділяться рецептом наступного року.